Сезон квашення капусти стартував. Відтак покупці поспішають придбати цей популярний овоч, якого на ринку чимало. Які сорти капусти краще обрати для квашення і які зараз ціни, дізнавалися журналісти Терену. Капусту на ринок переважно везуть із заліщиків. Можна придбати молоду для свіжих салатів. Її ціна 15-20 гривень за кілограм. Для квашення підійде середньостигла капуста тривалого зберігання. Її вартість 10-12 гривень за кілограм.
Молода на салат, на голубці, середній йде на тушить, на борщ, на то такі.
Капуста для квашення є різних сортів.
Самі кращі сорти для квашення — це Агресор і Ларсія. Вони доволі соковиті, вони гарно стоять. До речі, таке як Агресор, він взагалі до весни стоїть, тобто його можна і купляти в головках зараз, поки ціна адекватна, а не в зимі, і вдома зберігати собі для голубців і чогось іншого, чи просто для смачного салатику в зимі.
Якщо не хочете шинкувати капусту вдома, її посічуть одразу на ринку. Це дещо дорожче, зате зручно. Кілограм такої капусти обійдеться у 15 гривень.
Привозимо сюди, тут обчищаємо, а на полі потім тут ще дочищаємо, вирізаємо кочан, отут чик, вирізали і тут перерізаємо вже на готову капусточку різану.
Квашена капуста має чимало корисних властивостей, тому зробити її запаси на зиму не буде зайвим, кажуть продавці.
Квашена капуста, до речі, якщо прочитати про неї дуже її корисно їсти через те, що в нас серйозні проблеми зараз з шлунками в багатьох людей за рахунок того, що багато солодкого люди їдять і взагалі вірус в повітрі. Через то квашена капуста, якраз квашеня, люди наші колись старі люди їли квашеня і завжди були здорові. Через то рекомендую всім обов'язково. І саме квашену капусту. От саме в капусті саме більше вітамінів і мікроелементів.
Секретами квашення капусти діляться тернополяни і додають, що люблять готувати цей овоч різними способами.
Я з капусти готовлю різноманітні страви. Салат, рагу, квасимо капусту. Як такого рецепту немає, сіль, цукор, перчик, лавровий листок. І вимішуємо, щоб вона так пом'якшала, і тоді в якусь посуду, чи в каструлю, чи в відро накриваємо камінчиком і потім можемо банки розкладати, а можемо так тримати, тільки в холоді бажано.
У мене вдома дуже люблять капусту, і ми готуємо дуже багато страв, такі як голубці, тушена капуста. Якщо чесно, я таких страв не люблю, і для себе я можу зготувати хіба що салат з капусти свіжої. До речі, так, в мене вдома ще квасять капусту. Взагалі квашена капуста – це дуже корисно, вона довго може зберігатися, тому, до речі, квашену капусту я люблю, <laughs> і це смачна страва.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.